Трава, особливо вранці, коли роса. Зараз такий запах стоїть. Це я вчора косила тримером, а треба ще ручним акумуляторним. У мене є такий маленький. Оце пройтися або просто повиривати. Ось, ось так у мене росте часник. Я скільки разів вже показувала, що я з ним не заморачуюся. Бачите, оце так кубками він росте. Якщо літо дощів багато, то часник гарний. Ну, там у грядках, де я поливаю, там, де я поливаю, там також гарний буде часник. А тут уже як природа дасть. Як дасть природа. Ось тут між виноградом, скільки я учора маків зрізала. Подивіться, маків буде багато в цьому році. Вони самі сіються. Це у позаминулому році чи роки два назад також було багато маків. Вони якось не кожного року цвітуть. Багато порізала маків, зрізана верхівка, мабуть, уже не буде цвісти. Це звичайні маки польові. Ось так. Це мій виноградник. Там також треба, там часнику багато. Я залишила. Гляньте, яка купка цього часнику. Що буде, те буде. Я ж кажу, я з ним не заморачуюсь. Є та є, нема та й нема. Ні, ну він завжди є. Лохина буде цвісти у мене, бачите? Ось я тут посадила лохину, так як мені казали, у баль, це баняк, виварка. Ось тут декілька. Я підозрюю, що це мені дали чотирьохрічний, а оцей трьохрічний. Хоча тут також старий стовбурець, тут товстенький. Ось цей, бачите? Він товстенький, але тут багато, бачите, померло. Оце ще живе, а верхівка вся засохла. Ну, таке прислали. Один кущик на ура, а другий кущик. Ну, він не був такий засохший. Це він вже в мене такий пішов. Не знаю чому. Я її вчора підлила. Там сірка в неї. Я ще вчора полила її зверху сіркою. Не знаю, що буде, побачимо. Що буде, побачимо. Грушка моя як цвіте. Ви подивіться на це цвітіння. Це ж казка, це диво. Я обожнюю, коли груші цвітуть і яблуні. Може, того, що я їх дуже полюбляю. Абрикоси, мабуть, не буде. Мені так здається, що її не буде.